Без цього елементу неможливий взагалі доповнений стиль життя людини, у якої є енергія для того, аби не просто існувати, а ще створювати, аби створювати стосунки, комунікації, проекти, бізнеси. В чому, блін, проблема того, що ви не можете перейти в медитативний стан або використовувати mindfulness, різні практики?
Крім смачної кави, є ще неймовірно смачний хлібчик з маслом і джемом. І
що нам всім так потрібно? Зниження кортизолу. Ну що, я знову з матчею і знову готова з вами говорити на тему ресурсу. І якщо минулий раз ми з вами обговорювали контекст тіла, контекст овертінкінгу, контенту, то сьогодні я хочу додати до того пазліка ще одну важливу складову – це час з собою, якісний час з собою. Тому що, як на мене, без цього елементу неможливий взагалі доповнений стиль життя людини, у якої є енергія для того, аби не просто існувати, а ще створювати, аби створювати стосунки, комунікації, проекти, бізнеси, творчість і все таке. І от сьогодні, наприклад, в мене почався ранок з того, що ми обговорювали минулий раз. Знову він почався зі спортзалу, потім в мене був масаж. Масаж – це для мене ідеальний час діалогу з тілом, тому що в цей момент я просто... Це тайський масаж, і він достатньо болючий, особливо якщо до того в мене був якийсь стресовий момент або, в принципі, накопичений стрес, тому що м'язи затискаються, і я на тайському масажі дуже чітко відчуваю раз на тиждень, де я постресувала, як я постресувала, наскільки сильно, тому що в мене починає боліти все. І, відповідно, оцей час, він не просто для мене контакт з тілом і не просто цей діалог з тілом, а ще час на мої думки. І от час на оці думки я і сьогодні і хочу обговорити. Насправді, дуже часто я чую від людей, що вони не можуть практикувати mindfulness, практикувати медитації, що в них не виходить використовувати оці поради, які всі постійно дають, пишуть в Інстаграмі, якихось YouTube-відео, подкастах обговорюють. І люди не розуміють, в чому проблема. І от сьогодні я хочу з вами обговорити, в чому, блін, проблема того, що ви не можете перейти в медитативний стан або використовувати mindfulness, різні практики. Проблема в тому, що у вас немає простору, в який ви покладете цю дію. Що таке оцей простір? Цей простір називається тиша в голові.
Якщо ви не навчитеся створювати тишу в голові, вам не буде місця, куди покласти цю медитацію, або цю mindfulness практику, або усвідомлене харчування, чи ще щось. Тобто, оця тиша в голові – це той стан, в якому ви можете виконувати різні оці дії. Чому не виходить дійти до цього стану тиші в голові? Тому що люди не вміють проживати свої накопичені думки. Що я маю на увазі? У мене на навчанні, наприклад, одна з перших дій, яку я всім дівчатам говорю робити, це правило, з якого має починатися навчання. Це час півгодини на день на бовтання ніжкою. Я зараз поясню, що це мається на увазі. Я це назвала просто бовтання ніжкою, як таке ідеальну назву процесу, коли ви нічого не робите, ви не слухаєте музику, не слухаєте якісь лекції, подкасти, нічого корисного ви не робите, ніяк не взаємодієте з іншими людьми, ви просто спостерігаєте навколо і спостерігаєте за своїми думками, які до вас йдуть, йдуть і йдуть. І перший час, оці півгодини, вони вас не призводять до тиші. Тому що вам потрібно прожити всі ті думки, які у вас накопичилися за певний період часу. І чим довше у вас не було оцього часу з самою собою, коли вас нічого не відволікає, ніякий шум інших людей, контенту і таке інше. Чим довше ви не давали собі такий час, тим більше вам потрібно прожити оцих думок, перш ніж ви перейдете до тиші. Перший час у дівчат, за моїми спостереженнями, за спостереженнями в наших чатах, це декілька разів, просто коли людина навіть не доходить за ці півгодини до стану тиші. У всіх по-різному, це може бути день, два, три, чотири, п'ять. І в якийсь момент просто в проживанні оцих думок, в спостереженні за цими думками наступає тиша. Тобто ви проживаєте все те, що накопичилося, якийсь такий пласт, да, який ви проходите, потрошку, потрошку проходите, і ви спускаєтеся нижче в стан оцього заспокоєння, в стан тиші, в стан, в якому ви можете вже робити медитації, тому що вас нічого не відволікає з ваших думок, в якому ви можете усвідомлено їсти, спостерігати за цим, в якому ви можете просто сидіти в парку і спостерігати за пташками. І в мене була така історія дуже показова, коли минулого року ми з сином полетіли на острів, на Балі, і ми опинилися там, звичайно, в такій певній ізоляції, тому що в нас там не було друзів, не було сім'ї, знайомих, нікого не було. І перший час я себе змушувала Просто приїжджати до води, до океану і просто сидіти. І в мене не вдавалося. Мені потрібно постійно було відволікатися на книжки, на музику, на якісь лекції. Я не могла просто сидіти і дивитися на воду. І в мене зайняв приблизно місяць часу оцих постійних змушувань себе побути в тиші, побути з самою собою. І оця ізоляція, вона, звісно, допомогла мені. І насправді не обов'язково летіти на острів якийсь, ви можете просто поїхати на вихідні в інше місто, ви можете просто вимикати всі сповіщення, йти кудись в парк, їхати на якусь набережну, до води. Тобто ви можете створювати собі цю ізоляцію. Для мене вона була такою досить агресивною, так? Тобто одразу відрізати все, всіх простором, часом, тому що інші часові пояси. І це було таке змушування спочатку. Але в якийсь момент, через пару місяців, я опинилася в точці, де я могла сидіти біля океану декілька годин і просто дивитися на воду, і просто спостерігати. І оце був якраз оцей медитативний стан, до якого ми всі так прагнемо. Тобто, коли ти можеш просто дивитися на воду, спостерігати за природою, спостерігати за людьми, які катаються на серфах, за небом, і тобі не потрібно зараз обдумувати щось. І оцей стан, він дає неймовірну кількість ресурсу. Саме оце той стан, про який всі говорять. Тому що коли ви просто пішли в парк, просто зараз йдете, слухаєте подкаст, музику, з кимось говорите, комусь подзвонили, думаєте, що вам потрібно зробити, або що ви зробили вчора. Оце все, це не дорівнює, коли ви гуляєте в парку і просто слухаєте природу, пташок, просто дивитеся навколо. Це зовсім різні стани. Хоча одна й та сама прогулянка в парку, візуально, так? Але це зовсім інші процеси в вашій голові. І от якщо ми говоримо про те, що вам може дати реально великий ресурс, то вам потрібно навчитися якісно проводити час самим собою. І от коли ви почнете це робити і додасте те, що ми обговорювали минулий раз, ви вже зробите такий прогрес у тому, наскільки ви відчуваєте себе енергійними в своєму житті, наскільки ви готові більше робити, більш якісно робити. І коли вам здається, що у вас немає на це часу, то вам потрібно просто зрозуміти, що коли у вас є оця енергія, є ресурс внутрішній, Ви набагато швидше приймаєте рішення, вони набагато більш якісні, набагато більш ефективніші, і ви менше витрачаєте часу на потім на перероблення, на те, щоб потім доробляти щось, повертатися до якихось задач, на які у вас немає ресурсу. Так, тобто ви в результаті витрачаєте менше часу, якщо ви в ресурсі реально знаходитеся для того, аби створювати. А от коли у вас немає ні на що сил, і потім всі дії, які ви приймаєте, вони менш ефективні, ви довше все робите, і вам здається, ніби ви не витрачаєте час на цю всю фігню, на ресурс власний, на спорт і таке інше, але ви витрачаєте той самий час, якщо не більше, потім в роботі. І все одно ви відчуваєте себе погано, втомлено, і все одно це буде відбиватися на вашому здоров'ї. Тому, коли ми говоримо про дійсно такі звички, які мені хочеться вам побажати в новому році, то от прямо сьогодні заплануйте оці 30 хвилин на нічого. І завтра їх заплануйте. Запишіть їх собі в календарі. Зранку, в обід, ввечері, під час перерв, будь-коли. Але це має бути вашим правилом. І в якийсь момент це правило дасть вам дуже багато плодів. Я вам це обіцяю. Якось так. Обов'язково пишіть в коментарях, як у вас зараз з часом, з самими собою, як він влаштований, чи взагалі він існує, що візьмете з цього відео, що спробуєте. Потім, коли спробуєте, обов'язково також пишіть, тому що мені важливо розуміти, наскільки це для вас є зрозумілим і наскільки ви можете це одразу використати, тому що, можливо, вам хочеться заглибитися в якісь теми окремо, так? Можливо, більше книжкових прикладів, можливо, більше наукових прикладів. Так? Тобто я все це буду враховувати, мені важливо чути також вашу думку, тому чекаю вас в коментарях щодо цього контексту і поїхали далі. Звичайно, я не можу вам не показати просто цю красу. Це я просто сижу в кав'ярні. Звичайно, в плюс 30, коли ти сидиш в новорічних декораціях, це щоразу викликає купу внутрішньої радості дитинки, тому що ніби все, що ми любимо, тільки ще й тепло. Обожнюю взагалі цю кав'ярню, дуже красиво вони прикрашають. Зараз покажу, як це виглядає. Це прям дуже красиво. Як ви бачите, тайцям просто дай щось відсвяткувати. Все, що можна відсвяткувати, тайці відсвяткують обов'язково. Люди, які дуже полюбляють, в принципі, якісь приводи для радощів.
Ну що, поїхали далі.
А це пряме включення з моєї улюбленої кав'ярні. І цікаво, що тут ще 15 хвилин тому була купа людей. Тут була повна посадка, і я думала, я навіть тут не сяду. Але я хотіла тут зняти, і люди просто пішли. <laughs> Тому я все-таки зніму це відео, яке я планувала, тому що саме в цьому місці я хотіла вам розказати про дуже-дуже смішну особливість Бангкоку, до якої я довго звикала. Це холод в закладах. Насправді, я пам'ятаю, як ми жили колись в іншому районі, і там була неймовірна кав'ярня «Нана», і вони там переможці переможців, у них купа кубків, купа якихось нагород за каву, за те, як вони там її обсмажують, варять і таке інше. Але там було так холодно, що туди можливо було приходити тільки укутаною в худі, якось треба було в штанах туди ходити, тому що реально було екстра холодно. І я довго до цього звикала, що майже всюди в закладах, в кав'ярнях, в торгівельних центрах дуже-дуже холодно. І десь це ще, ну, можна витримувати, а є місця, де просто довше, ніж 10 хвилин, якщо ти не взяв з собою якийсь одяг, бути просто неможливо. І це одне з цих місць. Не дивлячись на те, що я обожнюю цю кав'ярню, тому що тут, крім смачної кави, є ще неймовірно смачний хлібчик з маслом і джемом, і вони його якось по-особливому роблять, тому що це масло просто з якимось нотками місо, кави всередині, це просто якесь неймовірне поєднання, і джем, щось манго, апельсин, і що ще, що неможливо просто розрізнити, але це неймовірно смачно. Це кав'ярня Ля Кабра, і взагалі це американська кав'ярня, але тут вона просто відкрилася мережею. І тут реально дуже смачно, але я була в шоці, наскільки тут холодно. І якщо ми приходимо сюди з Ромою, то йому обов'язково треба бути в штанах, в худі, і то він може просити ще щось накинути, тому що йому дуже-дуже холодно. От така цікава особливість Бангкоку. Але насправді особливість щодо роботи мозку. Оце прям прикольний момент, що в холоді нам набагато простіше думати і, в принципі, працювати, мислити, що завгодно робити, ніж в спеці. Тому що виходячи з терморегуляції і кількості енергії, яка йде на терморегуляцію, то нам набагато простіше себе зігріти, ніж охолодити, якщо так сильно спростити цей процес. Тому енергії йде менше на те, щоб нас зігріти, да, якщо ми про помірний холод зараз говоримо, аніж нас охолодити. Тому в спеці дуже важко працювати. Тому коли є велика спека, ви можете відчувати такий foggy brain, коли ви не можете зосередитися. І це окей, тому що
Ну, просто мозку реально дуже важко в спеці охолоджувати весь організм і тим більше мозок, і тому нам прям важко. Важко влітку може бути думати. От. І, в принципі, якщо ми говоримо про здоров'я, то також холод, він досить позитивно впливає на наше здоров'я, а враховуючи, наскільки круто старіють люди в Азії, наскільки вони молодо виглядають, вони дуже сильно турбуються, в принципі, щодо контакту з сонцем. Це теж така цікава особливість. Вони дуже часто ходять повністю з закритими руками, ногами, обличчям. Є такі спеціальні капелюхи, маски, накладки на руки, є накладки на руки, є рукавички. Тобто вони ходять завжди закриті. Дуже рідко ви побачите людей в Азії, які не прикриті від сонця, в принципі, на вулицях. Тільки якщо вони в приміщеннях, звичайно. І це дуже цікаво, тому що коли ми там обговорюємо там з нянями або з якимись там людьми просто в закладах, чому люди з Європи так сильно не бояться сонця, навпаки, активно туди йдуть. А тому що для азіатів це досить дивно через їхній страх сонця, перш за все через здоров'я, старішення і таке інше, пігментацію, і в них дуже багато сонця, звичайно, вони дуже його бояться. А ми навпаки, і це така дуже цікава культурна особливість, але чим більше ти починаєш жити в Азії, тим більше ти розумієш, наскільки вони праві і наскільки треба закриватися від сонця. Тому все частіше і частіше я вже ходжу з довгим рукавом, закритими ногами. Стараюся все одно не перебувати на сонці довго, з відкритим обличчям, використовувати SPF. Тобто, коли ти тут довго знаходишся, ти починаєш їх розуміти і починаєш розуміти цю дивність хотіти довго бути на сонці і спалювати свою шкіру. От, але то таке просто цікаві особливості культурні. Хотіла розказати про цю штуку з холодом. І далі в мене в планах буде знайти сьогодні ефірні масла і дифузор для них, тому що хочу починати впроваджувати замість свічок, які можуть мати негативний вплив на здоров'я і на гормональну систему, хочу працювати більше з маслами, тому що я спеціально купила книгу щодо того, як аромамасла впливають на мозок, і буду це більше досліджувати і ділитися цим. Напишіть, якщо вам взагалі це цікаво. І хочу пробувати тестувати, тому що я вже деякі особливості розумію, які масла допомагають для роботи мозку, для пам'яті, для концентрації. Тому сьогодні хочу знайти їх і Почати рік вже з такої додаткової побутової звички. І в контексті звичок мене дуже просили зробити підбірку книжок. І от перше, з чого я вам раджу починати, взагалі, в принципі, дослідження звичок, роботи мозку, що на що впливає, з двох ключових тем. Перше – це сон, друге – це дихання. Тобто, якщо ви хочете реально почати розуміти себе краще і як ви функціонуєте, вам потрібно розібратися з двома процесами. Трошки штурхнула каву. З двома процесами. Перше – це сон, і є українською перекладені книга, наприклад, «Чому ми спимо». Англійською їх дуже багато, ви можете просто заходити в книжковий і обирати, тому що вони, в принципі, досить схожі між собою. Вам просто потрібно обрати, з чого почати. Вам не потрібно обирати ідеальну книгу, вам потрібно обрати книгу, з якою вам буде комфортно почати. І якщо ви обираєте книжки, наприклад, за обкладинкою, it's okay, або за якимись цікавими прикладами, які ви погортали і побачили, it's okay. Вам головне знайти вашу оцю допитливість в тій книзі, з якою ви зустрінетеся, щоб вона для вас саме була цікава. Але це перша тема сну, і друга – це тема дихання. І я сюди вставлю, які варіанти можуть бути з цих тем книг, і ви можете обрати, з чого ви хочете почати. Але ці дві теми, вони вам дадуть неймовірне розуміння, як ви працюєте, як працює ваш мозок, що йому потрібно, і окремо, які книги можна почитати для жінок, для того, аби розуміти гормони, для того, аби розуміти, як ці гормони впливають на мозок. Теж додам сюди книжки, аби ви могли зберегти собі, тому що, як на мене, читати просто про мозок, не розуміючи, як це імплементувати в життя, немає як такого сенсу. А для того, аби це реально можна було імплементувати, треба читати про звички. Не просто про мозок, а про звички, які пов'язані з мозком. Те, що ви робите щодня. І покращувати спочатку звички, а потім розширювати свою базу знань щодо мозку. Тому я вам раджу починати саме з цього. А я допиваю свою каву, їм смачний хлібчик і буду бігти шукати аромамасла.
Власне, зараз вам покажу, як я на отаких от каблах, які я, до речі, купила собі минулий раз за відео, яке я зняла, за свою сміливість, вирішила, що треба йти далі в наступні відео на красивих підборах. От, це Культ Гая, і мені здається, що це капець як гарно. Вони дуже-дуже зручні. От, і я вам зараз покажу, як я буду їхати далі в оцих красивих босоніжках. На чому я буду їхати. Просто Азія, типова Азія. Саватіхап! Ну що, поїхали?
Це, значить, історія, яка називалася «Мені нічого не треба, я нічого не буду купувати, <laughs> крім олійок». Врешті, от, власне, олійки. І зараз буду показувати, що там всередині. Значить, поїхали. Перше масло, про яке я вам хочу розказати, це розмаринове. Розмаринова олія, насправді, ця історія тягнеться ще зі стародавнього Риму та Греції. Тоді використовували це масло для підвищення концентрації та зниження розумової втоми. Дуже весело, звичайно, зараз <laughs> чути про таку фразу «розумова втома» в стародавній Греції, але окей. Що класно? Розмаринова олія дуже допомагає для того, аби не так швидко розпадався ацетилхолін. Ацетилхолін – це штучка, яка для нас необхідна для навчання, засвоєння інформації. Відповідно, якщо ми враховуємо оцю олійку, включаємо її в нашу буденну рутину, ми вже підвищуємо якість засвоєння інформації. І дослідження показують, що якщо в кімнату повно студентів розпилити оцю олію, то вони набагато краще будуть вирішувати завдання. І їхня якість вирішення завдань, відповідно дослідженню, покращувалася відповідно до часу, коли часу і концентрації масла, власне, в приміщенні. Тобто це дуже прикольна історія, науково протестована, причому історично також вважався цей метод класним для підвищення концентрації і засвоєння інформації. Далі, наступна історія – це м'ята. А м'ята взагалі вважається нефармакологічним способом для покращення когнітивних здібностей. Відповідно, це дуже круто працює дійсно на концентрацію, також допомагає мозку загалом не так швидко втомлюватися, відновлюватися від стресу. І якщо ми візьмемо оці два варіанти масел, то цікаво, що вони обидва були досліджені. В принципі, аромамасла досліджуються дуже часто в контексті хвороби Альцгеймера. А за статистикою ми знаємо, що хвороба Альцгеймера – це жіноча хвороба, тому що майже всі люди, які хворіють на Альцгеймера, це жінки, але ліки тестують тільки на чоловіках, але про це зараз не будемо. Так от, тобто і оці олії показують реальну ефективність в роботі мозку людей, які хворіють хворобою Альцгеймера. Тобто вони тестуються, тому що ліків немає, і через це дуже активно розвивається частина досліджень таких альтернативних методів лікування і покращення стану людей з хворобою Альцгеймера. Наступна історія – це лимончик. Лимончик у нас відповідає дуже конкретно за увагу, за нашу концентрацію. Тому це така, мені дуже подобається ця олійка в плані запаху.
Але якщо довго, тобто в якусь коротку дистанцію з нею прям прикольно можна поставити на робочий стіл, якщо потрібно прям зібратися, <laughs> оцей варіант, він класний. Для мене в коротку дистанцію, тому що мені не дуже подобається запах, для вас може працювати якось інакше. І остання історія – це ванілька. І насправді ваніль може викликати у вас які асоціації? Випічка, щось таке. Угу. А от давайте розберемо, що дає вона для нашого мозку і для нашого стану. Перше – це зниження кортизолу. Що нам всім так потрібно? <laughs> Зниження кортизолу. Так от, ця олійка з цим допомагає, а також вона покращує вироблення серотоніну, гормону радості. Відповідно, це взагалі наш рятівник при емоційних виснаженнях. Тобто, якщо ви відчуваєте, що кінець року вас добив, а початок ще вже починається і потребує сил, а у вас ще їх немає, олійка нашої прекрасної ванілі. Тому дуже її раджу, якщо у вас саме емоційно важкий стан, депресивні стани, оця олійка може допомогти. Як ми їх використовуємо? Є дифузори, дифузори з водичкою, є дифузори, коли ви ставите ці палички, самі капаєте, і можете додавати у ванну. Це теж класний варіант. Я, наприклад, думаю, що сьогодні зроблю собі якраз передноворічну якусь розмаринову чи ванільну ванну. Це прям класний варіант. Ви можете додавати там до 10 крапель, і цього, в принципі, достатньо. Це один з варіантів, як ви можете це використовувати. От, якось так. Це мої такі оновлення у моєму побутовому житті, тому що мені дуже хочеться в наступному році більше турбуватися про те, що мене оточує в домі. Тому я почала вже міняти посуд на більш безпечний. Почала заміняти свічки ароматичні на ось таку історію. І буду далі розповідати, які в мене ще побутові звички будуть з'являтися далі, для того, аби берегти своє здоров'я не тільки через здоров'я мозку, а через всі контакти щоденні, які ми можемо не помічати. Якось так. Я вас вітаю з Новим роком і бажаю вам класних нових звичок, як в роботі зі своїм мозком, так і в побуті. Все, па-па, до нових відео!